Мис Горн – найпівденніша точка архіпелагу Вогняна Земля. Біля нього розташовується одне з найбільших у світі кладовище кораблів. Про це місце розповідають моторошні історії. Існує навіть легенда про капітана, який продав душу, аби успішно перетнути мис Горн. То що ж це за моторошне місце? Нумо дізнаватися про це разом. Південна Америка є найвологішим материком на нашій планеті. Завдяки географічному положенню на материк потрапляє багато сонячної енергії. Більша його частина розташована в жаркому тепловому поясі між північним та південним тропіком. Тому протягом року там дуже спекотно. Лише південна частина материка розташована в помірному тепловому поясі, де є чітко виражені пори року. Циркуляція повітряних мас також відіграє важливу роль у формуванні клімату. У районі екватора материк знаходиться під впливом низхідних повітряних мас, які несуть велику кількість опадів. Згадай, як називаються вітри, що панують у тропічних широтах? У тропічних широтах панує північно-східний та південно-східний пасат. Вони приносять теплі та вологі повітряні маси з Атлантичного океану, і завдяки їм у цій місцевості є багато опадів. Південне узбережжя материка знаходиться під впливом західних вітрів. Вони приносять із Тихого океану велику кількість опадів. Рельєф материка теж впливає на формування клімату. Анди є природним бар'єром для проникнення повітряних мас. Тому на західному узбережжі випадає до семи тисяч міліметрів опадів, а на східному їх майже немає. Рівнинна поверхня Південної Америки дає змогу пасатам зі сходу проникати вглиб материка. Холодні фолклендська та перуанська течії посилюють посушливість клімату, а теплі бразильська та гвіанська, навпаки, підвищують кількість опадів. Час від часу південна частина материка відчуває на собі холодний подих Антарктиди – штормовий вітер Памперо. На півдні материка розташовується острів Вогняна Земля. Її крайньою точкою є мис Горн. триста днів на рік тут йдуть дощі та дме ураганний вітер, утворюючи сильний шторм. Висота хвиль сягає п'ятнадцяти метрів. Причиною цього явища є західні вітри та найпотужніша на планеті течія західних вітрів. Для учасників навколосвітньої регати це найскладніша точка на маршруті.
Тут потопає дуже багато кораблів. Раніше вважалося, що моряки, які пропливли біля мису Горн хоч один раз, мали право одягти в ліве вухо сережку-кільце. Це було особливою відзнакою хоробрості. Південна Америка розташована в семи кліматичних поясах – екваторіальному, двох субекваторіальних, двох тропічних, субтропічному та помірному. Екваторіальний кліматичний пояс розташований вздовж екватора. У ньому панують екваторіальні теплі та вологі повітряні маси. Температура повітря становить плюс двадцять чотири градуси за Цельсієм. Щодня після обіду там йдуть дощі. Річна кількість опадів становить від тисячі п'ятисот до трьох тисяч міліметрів. Субекваторіальний кліматичний пояс розташований на півдні та півночі від екваторіального. Температура повітря коливається від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Опадів може бути від тисячі до двох тисяч міліметрів. Особливістю цього поясу є наявність двох сезонів. Улітку приходять вологі теплі екваторіальні повітряні маси, а взимку сухі й жаркі тропічні. Тому вологе літо називають інверіо, а суху й жарку зиму – верано. Тропічний пояс поділяється на дві кліматичні області – пустельну на заході та вологу на сході материка. Середні температури влітку коливаються від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Температура взимку – плюс п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Річна кількість опадів на сході – від тисячі до двох тисяч міліметрів. На заході, де розташована найспекотніша пустеля світу Атакама, опадів є до ста міліметрів на рік. Субтропічний кліматичний пояс знаходиться південніше від тропічного. Влітку там панують тропічні повітряні маси, а взимку – помірні. Середні річні температури повітря влітку коливаються від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм, а взимку – від плюс восьми до плюс десяти градусів за Цельсієм. Поглянь на карту. На які кліматичні області поділяється субтропічний кліматичний пояс? Субтропічний пояс поділяється на три кліматичні області – континентальну, з рівномірним зволоженням та середземноморську. Субтропічна з рівномірним зволоженням область лежить на сході. Там випадає від восьмисот до двох тисяч міліметрів опадів на рік. Субтропічна континентальна знаходиться в центрі материка. Річна кількість опадів становить від двохсот до чотирьохсот міліметрів. Середземноморська розташована на заході з кількістю опадів від п'ятисот до тисячі міліметрів.
У помірному кліматичному поясі панують помірні повітряні маси. Температура повітря влітку сягає плюс п'ятнадцяти – плюс сімнадцяти градусів за Цельсієм, а взимку – плюс п'яти – плюс семи градусів за Цельсієм. У ньому знаходяться дві кліматичні області. Помірна морська кліматична область знаходиться на заході з кількістю опадів до трьох тисяч міліметрів на рік. Помірно-континентальна розташована на сході. Тут випадає майже в десять разів менше опадів. Гори Анди перетинають усі кліматичні пояси Південної Америки. Тому клімат у них змінюється не лише з висотою, а й з півночі на південь. Взагалі, клімат Південної Америки має достатню кількість тепла та вологи, тому його вважають сприятливим для життя і господарської діяльності людини. Більше про кліматотвірні чинники та клімат нашої планети ти можеш дізнатися, переглянувши ось це відео на нашому каналі. Запам'ятай, Південна Америка є найвологішим материком на нашій планеті. На формування клімату Південної Америки впливає географічне положення, а саме розташування більшої частини материка в жаркому тепловому поясі, північно-східний та південно-східний пасати, які приносять теплі та вологі повітряні маси з Атлантичного океану та західні вітри. Рівнинна поверхня дає змогу пасатам зі сходу проникати вглиб материка, а гори Анди є природним бар'єром. Холодні та теплі течії океану. Південна Америка розташована в семи кліматичних поясах – екваторіальному, двох субекваторіальних, двох тропічних, субтропічному та помірному. Тропічний, субтропічний та помірний кліматичні пояси поділяють на кліматичні області. У наступному відео ти дізнаєшся про країну Амазонок та загадкові блискавки Кататумбо. Став уподобайку та підписуйся на канал.